Ось дякуючи цьому повідомленню сьогодні, що я отримала, а зараз ви бачите на ваших екранах, я радуюся, тішуся через те, що інформацію, яку я надаю, допомагає вам відстоювати ваші права та законні інтереси в Італії, а особливо знати їх, бо проблема інколи постає в тому, що ми не знаємо наших прав та наших обов'язків, тому через незнання поводимося трішки невпевнено. І через це саме зараз хочу я вас заохотити підписатися на всі мої канали, Instagram, Facebook, TikTok, щоб бути завжди проінформованими. А сьогодні, крім цього, я би хотіла ще вам сказати про звільнення від оплати marca da bollo поштового збору у сумі 16 євро за легалізацію документів, перекладених на італійську мову. Що саме я маю на увазі? Хто за мною слідкує, я наголошувала декілька разів в сторіс в Інстаграм, що легалізація перекладів документів, які посвідчують особу переселенців, а також свідоцтва про народження, свідоцтва про одруження і так далі, які потрібні були для того, щоб подати заяву на тимчасовий захист в квестуру, здійснювалася ця легалізація без оплати marca da bollo, без оплати 16 євро. І таке тривало до 31 грудня 2022 року. Продовжили в Італії надзвичайний стан, а знову ж таки розпорядження 903, яке обґрунтовувало для суддів, які роблять легалізацію, що вони не мають брати от цієї марки da bollo і легалізовувати без неї, не продовжили. Сьогодні я була в суді, питалися ми розібратися у цьому всьому разом, оскільки я їм знову ж таки піднімала теми, які були про продовження надзвичайного стану в Італії для України до березня місяця, адже є закон про державний бюджет, є нормативно-правові акти. Но вони мені в Турині сказали, що поки чітко не буде вказано, що ми маємо це робити, ми цього робити не будемо. Тому платіть зараз 16 євро за легалізацію перекладу.
Ось така ситуація невтішна. Знову починаю писати в Protezione Civile, на якому вони є етапі з цими розпорядженнями, можливо, будуть якісь новинки. Тому слідкуйте за мною. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. Не забувайте підписатися, розказати про мої канали вашим друзям, адже це є перші канали, україномовні канали про імміграцію в Італії. Тому долучайтеся до нас. І до нових зустрічей. Ще одне, якщо ви в якомусь місті проживаєте і не сплачуєте marca da bollo під час легалізації, пишіть в коментарях, будемо разом відстоювати наші права. До побачення!